Енергетики продовжують відновлювати енергосистему та готуються до зими. Після масштабних ракетних атак російських окупантів в Україні практично не залишилося жодного об'єкта енергетичної інфраструктури, що не постраждав. Енергосистема України пошкоджена на сорок відсотків. Про це повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Зокрема, він навів дані Світового банку, який оцінив збитки, нанесені Україні, в понад одинадцять мільярдів доларів. Та зазначив, жодна країна у світі не стикалася з такими масштабами руйнувань. Найбільших втрат зазнали великі міста та прифронтові регіони, серед них і Дніпропетровська область. Ушкодження в області оцінюють десь у тридцять відсотків. На сьогодні обсяги споживання покриваються повністю. Також «Укренерго» має певні запаси на випадок відновлення ракетних атак на енергоінфраструктуру. Зараз ціль компанії – відновити якнайбільше об'єктів до опалювального сезону та збільшити рівень генерації електрики в області. Також в організації закликають економити електроенергію навіть влітку, зменшивши навантаження на систему з шістнадцятої до двадцять третьої години.
Відключень от прямо зараз, найближчі там дні чи тижні, ми не прогнозуємо. Хоча е, зараз на енергосистему є підвищене навантаження. Чому? Тому що порівняно з зимовим періодом зараз в роботі є менше електростанцій. Вони всі планово ремонтуються, ну, частина з них велика, або відновлюються після пошкоджень. Тому ми зараз оперуємо меншою кількістю генерації, ніж минулої, наприклад, зими. З одного боку. З іншого боку, у нас зараз досить висока температура навколишнього середовища. Всі вмикають системи кондиціонування як вдома, так і в е, громадських приміщеннях, в офісах. І, відповідно, сильно зростає споживання.